Викинь калькулятор послуг. Перестань фіксувати, кому ти зробив добро і хто тобі що винен. Якщо ти хочеш будувати навкруг себе сильний соціум, ти повинен його покращувати, оптимізувати, ділитися з ним і робити його сильнішим. Це також працює в іншу сторону. Якщо навколо тебе збудована система контактів, яка зацікавлена в своєму якісному оточенні, з тобою завжди поділяться і підтримують, без упередження, що ти будеш щось винен після отриманої послуги, чи комунікації, чи поради. Подумай на рахунок цього, відкидай будь-які оці дурні упередження про калькулятор послуг і рухайся вперед, підсилюй себе і людей поруч. Ось така проста історія. Подумай на рахунок цього, сили і мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.